Тут говорили, що не було сплеску злочинності декілька років тому, коли десятки тисяч вийшли із слідчого ізолятора, і не буде нібито і зараз. Я хочу пояснити, що тоді, коли вийшли ці десятки тисяч, набув чинності новий кримінальний процесуальний кодекс, який якраз поставив крапку в тому, що особу за економічні злочини можна тримати в СІЗО. Усім відомі випадки, коли просто успішних бізнесменів брали податкова міліція, ти не сплатив податки, тебе арештовують в СІЗО і далі з ним працюють і вимагають хабарі. І тому не було сплеску злочинності. Після цього залишились в СІЗО лише ті, хто вчинив насильницькі злочини – бандити, гвалтівники, вбивці. Порівняйте, будь ласка, через деякий період часу, чи буде сплеск злочинності, чи не буде. І ще одна дуже важлива деталь. Тут усі кажуть, що закон прийнятий для того, щоб нібито випустити тих, хто незаконно утримувався. Але ми чуємо сьогодні тільки прізвища бандитів, вбивць і гвалтівників. Назвіть ті прізвища, хто незаконно утримувався. Їх ніхто не називає чомусь. І далі. Кажуть, що в СІЗО дуже погано сидіти і це нелюдські умови. Так от, сьогодні всі суди, які слухають кримінальні справи, використовують статтю 72 Кримінального кодексу. І це ще один ящик Пандори, де записано, що при обрахуванні, обчисленні строку покарання зараховується строк тримання під вартою. Так зараз модно стало там сидіти, зараз затягують всі справи, адвокати і підсудні, щоб перебувати в СІЗО, щоб цей строк зарахувався, щоб швидше вийти. І цей закон необхідно тепер визнати таким, що втратив чинність негайно.